Чи можна дитину навчити розуміти власні емоції? Дитину дошкільного віку, яка ще маленька і дуже багато чого не розуміє. Я думаю, що на це питання батькам і іншим дорослим, які приймають участь у вихованні дитини, треба звернути особливу увагу. Можна просто розмовляти з дитиною, але існують цікаві методи і прийоми, які дозволяють це зробити просто і невимушено. До них належить читання і розбирання різних ситуацій, які супроводжують героїв в книжці, а також програвання різних ігор разом з дитиною. Я сьогодні вам пропоную звернути увагу саме на ці питання, які дозволяють дитині зрозуміти свій власний внутрішній світ, мотиви вчинків своїх і вчинки інших людей, і навчитися спілкуватися з оточуючими людьми без будь-яких проблем. Тож сьогодні будемо говорити саме про емоційний світ дитини. Історію про одного крокодила. В далекій Африці жив величезний зелений крокодил. І в нього був завжди поганий настрій. Різні тварини кожного ранку приходили на водопій, щоб попити водички у великому озері, де жив великий зелений крокодил. Але крокодил завжди вилазив із озера і всіх проганяв. У нього завжди був дуже поганий настрій. Всі тварини хвилювалися, вони хотіли водички, але боялися крокодила. Які тваринки там були? Хто пізнав?
Слон, жирафа, леопарды, леопарды, жирафы.
Слон, слони були, жирафи, хто? Так, так. Але це ще не всі тварини, які приходили на водопій до е, крокодила, дивіться, до цього озера. Ось так він вискакував з озера і всіх лякав. І тварини дуже сильно його боялися. І ніхто не знав, чому у крокодила такий поганий настрій. А як ви думаєте, чому міг бути у такий крокодила поганий настрій? Що ж таке ставалося? Хто знає? Хто може підказати, чого у крокодила був поганий настрій? Аріш, як ти думаєш? Може, сонечко сильно гріло, йому було як?
Жарко.
Жарко, так.
Или его обидели.
Або його образили, або
Я знаю, может, же, же, он думал, ну то тварины всю его воду выпьет, и он, и он будет где-то где никак не плавать.
залишиться без будинку, без свого, да? Нікуди буде ховатися. Так, може таке бути ще, як ви думаєте, чому? Може, в нього щось боліло?
Угу.
І отак тварини?
Лизу.
Може, отак тварини й думали про це.
А,
Вони, кожна тварина... Що, Тимурчик?
а может, эти тварины его обижали, и он Такой злый.
І, ну, тварини його не ображали, а він сам їх ображав. Дивіться, зараз ми з вами спробуємо дізнатися. Отак тварини, коли вони відходили від озера, вони сідали всі і міркували, що ж з ним таке. Отак сідали і думали, і ніхто не знав. І тому тварини боялися ходити до озера. І вони йшли від озера, не попивши водички. Бачите, всі поверталися. Зверніть увагу, як вони йшли.
Я, кажется, знаю, что.
Голова у них була опу... Що, що?
Эти животные, наверное, хотели попить водички, а крокодил не хочет этого.
Не давав їм, так. І вони всі сумні.
Ну да.
Дивіться, голови у них були опущені, хвостики були опущені, і вони йшли без водички, не попивши від озера. А крокодил лежав ось так на траві біля озера, і ніхто не знав, що ж з ним стається. Дивіться, тварини все собі міркували, що ж таке з крокодилом. І кожен, так як ви, говорили своє, да, свою версію, що ж могло бути з цим крокодилом. А ну дивіться, ось. Тоді тварини наважилися, прийшли до крокодила, і крокодил лежав собі на траві, а вони почали в нього запитувати. Але крокодил тільки ричав, отак рррррр, і більш нічого їм не говорив. І тварини зовсім нічого не знали. Але як у кожній історії з'явиться той, хто зміг розгадати цю таємницю, цю загадку. Дивіться, тварини не знали. Ану, зверніть увагу на емоції тварин. Хто яку емоцію побачить тут? Сум, а ще страх є там?
Да.
Є, ось дивіться, у нас підказки стоять. А здивування є?
Да.
Це тварини такі емоції переживали. Хтось боявся, хтось дивувався, хтось думав, хтось переживав по-різному. А ну давайте подивимося, що ж далі. Але собі крокодил лежав, лежав і страждав. І от, як у кожній історії, знайшовся той, хто зміг розгадати цю таємницю.
И зубик.
І ц-, да, і це була малесенька мишка, яка сказала тваринам: ви знаєте, напевно, у крокодила болить зуб.
Зуб.
Всі тварини кажуть, так, може це таке й бути. Мишка підбігла до крокодила і каже йому: скажи, будь ласка, пі-пі-пі-пі-пі, сказала мишка, а чи не болить у тебе зуб? Крокодил каже, так, у мене болить зуб, я дуже страждаю і дуже давно. Мишка каже, давай я тобі допоможу. Крокодил каже, як ти мені допоможеш? Ти ж така маленька, а я такий великий. Вона каже, відкриєш ротика, а я заскочу в рота, тільки ти рота, що?
Не закривай.
Не закрывай.
А я заскочу, пробіжу по твоїм зубам, добіжу до того зуба, який в тебе болить, і що зроблю?
Вытяну.
Витягну його. Добре, каже крокодил, давай спробуємо, бо так мені вже набрид.
То что там трещина на зубе.
Да, то вже тріщина, щось, щось крокодил зуба зламав. Дивіться, і ось маленька мишка побігла по зубкам, хоча зубки були дуже гострі, але мишка старалася і забрала той зуб, який болів.
И забрал да.
Прийшла той зуб, дивіться, всім тваринам показувала, усім, які там жили. Вона всім говорила, дивіться, який був у крокодила величезний зуб. Він такий був зуб великий, як мишка навіть по розміру.
Так вот почему крокодил обиделся.
Вона Ну, крокодил він не обідався, він страждав, у нього болів зуб. А ну дивіться, що буде далі. А ну, і з того часу крокодил подобрішав, тому що у нього перестав боліти зуб. Він почав дружити із мишкою, і з іншими тваринами. І з того часу на озері стало все спокійно і добре. І всі вони стали жити дружно і прекрасно. І на цьому ця історія закінчилася. Тварини почали жити в мирі та в злагоді. Давайте поплескаємо маленькій мишці. Так, дружбою закінчилася ця історія. Ще чим вона закінчилася?
Закінчилось.
Так.
Хватит уже.
Умінням розуміти іншого, тому що тільки одна маленька мишка додумалася спитати у крокодила, що з ним сталося. Правда? Так було? А скажіть, будь ласка, а ще які емоції тварини переживали? Хто скаже, які емоції, Аріш? Які емоції тварини переживали? Одівайте.
Улыбайся.
Радість. Вдягай сюди, Тимур, вдягай цеглинку на мене. Радість. Ще яку емоцію переживали? Тільки називайте емоції, дівчатка.
О, я знаю.
Які? От підказки. Здивування. Одівай, Ваня. Ще яку, коли плачуть? Сум. Молодець, Арішка, і ти, Арішка, вдвоє разом одягайте. Далі. Кіра, яку ще емоцію? Коли... О!
Задувание.
Страх.
Страдание.
Страх і страждання. Давай, одівай, Аріша, одівай, Кіра, одівай. Так, ще яку емоцію? Яку емоцію переживали?
Страх.
Страх. Давайте страх, вдягайте страх, щоб ви запам'ятали гарно. Вдягайте емоцію. Так, молодці.
У нас скоро, я хочу сказать, у нас скоро будет целый замок.
Дивіться, яка ще башта, чекай. Да, а ще нерозуміння, так? Це таке, коли не всі не розуміють, що відбувається, але хочуть що? Зрозуміти і допомогти.
Слышь.
Злість ще відчували. Так, вдягаємо злість. Так, не спішіть, поступай.
Так, один одному. Молодці. Дивіться, яка висока піраміда у нас вийшла. Так, давайте.
Еще другие цвета.
Ага, а ще як давайте покладемо і так будемо додавати. Ще які емоції? А ще які?
Думай.
Образу, дітки, образу, тому що тварини образились. Вдягайте образу. Будь-які цеглинки, допомагайте один одному. Дітки, а тепер давайте ми з вами, да, а давай.
Знаете, что я
Давайте ми з вами, давайте подумаєш, да? Піднімаємо башточку, подивимося, діти. Дивіться, скільки багато різних емоцій і почуттів переживали тварини. Багато чи не багато? Це ви всі ці емоції назвали?
Багато. Сейчас посчитаем, сколько.
Так. Так, ну, ще рахувати можна буде, але дивіться, у цій книжиці ми з вами прочитали про всі ці емоції, дізналися про емоції і почуття. А зараз ми з вами пограємося в цікаві ігри. Добре? Хочете? Пограємо в гру, яка називається «Хто спритніший». Але дивіться, ми будемо переживати різні емоції. А що таке образа? Це коли хтось, вона, коли вона, коли хтось тебе ображає.
Это кто-то обидел.
А в грі можна ображатися? Як ви думаєте? Ні. Дітки, дивіться, тварини на озері ображалися, а ми з вами навчимося. Вони ображалися, тому що крокодил їх постійно ображав. Але є ігри, в яких ми не ображаємося, тому що ми вчимося що робити? Спілкуватися, гратися разом. Слухайте, які будуть умови гри. Необхідно буде, коли я скажу один, два, три, почали, схватити будь-яку, хто перший, будь-яку, будь-яке колечко. Зрозуміли? Так, давайте. І визначимо того, хто зробить це першим. Сконцентрувалися, не ображаємось, а граємося. Один, два, ні, чекаємо. <laughs> Давайте. Один, слухаємо уважно. Ми не ображаємося, всі будуть вигравати. Один, два, три, три, три. Покладіть ще рано. Почали. Ось ми граємося. Один. Ні, не хватайте. Два, три. Почали. Аріша, похлопаємо долоньки, Аріша теж. Не ображаємося, молодці. Так, давайте кладемо. Один, два, три. Ні, ні, а почали, не почули слово.
Я первый.
Давайте ще раз. Давайте. О, злість з'явилася, да? Але ми не, не злимося, ми граємося. Один, два, три, почали.
Я первая.
Так, хто перший? Аріша і Ваня. Похлопаємо долоньки, молодці.
Нет.
Да, давайте. Молодці. Добре. Один. Ні. Один, два, три, почали. Хто перший? Хто перший? Ти і хто? І ти, да? Удвох поплескаємо долоньки. Молодці. Давайте. Так, давайте ще раз. Не ображаємось? Ні. Ми граємося. Один. Ні. Два, три, почали.
Я первый! Я первый.
Так, я побачила, молодці.
Я первый!
Хто? Ваня? Е, хто ще? А я, я зрозуміла, що всі встигли.
Я.
Добре, давайте ще раз. Аріша, всі ви, так? Давайте ще. Дружба побіділа, Ваня сказав, молодець, так? Один, два, три, почали. Аріша, в этот раз. Кладемо цей раз. Давайте, нічого, ти молодець, ти завжди. Так, Тимур, давайте. Один, ми складаємо. О, стоп. Поклали ручки. Один, два, три, почали.
Я, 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 я.
Так, я зрозуміла, молодці, я побачила вас. Так, давайте. Поплескаємо йому. Не Чи були у нас про... ті діти, які програли?
Ні.
Не були. А чому, Ваню? Ти казав?
Потому что, что дружба побеждала, и не дружба побеждала, и дружба.
Так. Так.
Два раза дружба.
Так, а скажіть, будь ласка, ви злились, коли хтось встигав схопити, а ви не встигали?
Не, не я.
Ні, намагалися не злитися, так?
Да.
Дивіться, дітки, ми з вами говорили про різні почуття. Які почуття ми переживали, коли гралися? От які емоції були? Радість була?
Да. Была.
Була, так, знаходимо радість. Так, що ще в нас було?
Злість, Тимур злість.
Злість була? Давайте злість, молодці. Так, було таке трошки здивування, Ріша каже, Рішка.
Здивована.
Так, оце здивування, так. Що, яка?
И что бывало кто выиграл?
А, сум був, сум був, так, сум. Яка ще емоція була? А дивіться, м-м, яка це емоція?
Радість, радість.
Треба подумати, так?
І радість.
Так, такі як роздуми, почуття, так. Що ще в нас з'явилося? Що ще в нас? Страх був?
Да.
Був. Я за страх, страх за що? Що можна не встигнути, не схопити колечко, правильно? Дітки, скажіть, будь ласка, чому нас навчила ця гра? Хто знає?
Не злиться.
Не злитися, що?
Ду.
Радіти, поступатися і радіти за того, хто що? Хто щось може зробити і швидше радіти за друга. Діти, сьогодні ми послухали з вами історію про крокодила. Чудово. Погралися в гру, так, дивіться, історія нас навчила, що крокодил спочатку був ось такий злий, але мишка йому допомогла, тому що вона єдина відчувала його, так? І ми з вами зробили ось таку чудову башточку.
Це все, що ми зробили на нашому занятті. Тут і емоції, зараз почитаєш, і емоції, і почуття, і наша дружба, і вміння поступатися. Ви молодці. Давайте з вами візьмемося за ручки. Так, і підтримаємо один одного теплими своїми долоньками. І скажемо, що ми дружні. Бери, Алішечка, ми дружні. Давайте голосніше, веселіше.
Ми дружні.
Ми дружні! Молодці! Все, наше заняття закінчилось. Давай.